Шановні члени комісії, шановні присутні, відповідно до положення про постійні комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. По списку у нас нараховується семеро депутатів комісії, сьогодні присутні четверо, відсутні троє. Пропозиція є розпочати засідання, не буде заперечень?
Підтримую.
Приймається.
Ти що, ставиш на голосування?
Голосуємо. Хто за, чотири за, проти, нема, утрималось, нема, одноголосно. На порядок денний сьогодні пропонується винести два питання, вони всі вам роздані. Будуть інші якісь пропозиції?
Немає.
Е, тоді е, є пропозиція затвердити запропонований порядок денний. Хто за? Чотири за, проти нема. Утримались нема, одноголосно приймається рішення. Відповідно до регламенту Хмельницької міської ради восьмого скликання, рішення комісії приймається шляхом голосування більшістю голосів від загального складу комісії.
Добрий ранок.
За результатами вивчення і розгляду питань постійної комісії готують висновки, які подають секретарю до початку пленарного засідання.
Ви будете чи ви десь лишаєтесь в школі? В школі. Будете, так? Да?
Так, до слова з першого питання запрошується Тищенко Тетяна Петрівна, начальник фінансового управління міської ради.
Дякую. Дякую, дякую, до зустрічі.
Питання про внесення змін до рішення шістдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого грудня номер тридцять один сорок про бюджет Хмельницької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Так і чекаю, дякую.
Е, Враховуючи постанову Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тисяча двісті одинадцять про деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти та враховуючи звернення управління освіти та молоді Хмельницької міської ради від тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується внести наступні зміни до рішення про бюджет Хмельницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами, а саме збільшити дохідну частину загального фонду бюджету громади на за кодом класифікації субвенцій на суму три мільйони п'ятсот вісімдесят сім тисяч триста, ті, що передбачені постановою. Ну і відповідно збільшити видаткову частину, враховуючи заходи програми е, міської на цю ж саму суму для організації харчування учнів перших-четвертих класів на суму три мільйони п'ятсот вісімдесят сім тисяч триста. Ну, відповідно, вне-, е, цього внести зміни в додатки один, три, п'ять, сім. Рішення шістдесят восьмої сесії міської ради від восьмого скликання, восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року за номером три тисячі сто сорок про бюджет Хмельницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами, згідно із додатками до даного проекту рішення один, два, три, чотири цього рішення, фінансовому управлінню Хмельницької міської ради внести відповідні зміни до розпису бюджету Хмельницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Добрий день.
Ну і відповідно організаційному відділу зазначити відповідні зміни в першопочатковому рішенні, ну і контроль залишається на вашу комісію.
Є якісь питання?
Немає.
Немає. Ставлю тоді на голосування. Чотири за, проти нема, утрималось нема, одноголосно. Друге питання про затвердження договору номер двадцять чотири про передачу видатків у двадцять п'ятому році управлінню Державної казначейської служби України у Хмельницькому районі та місті Хмільнику Вінницької області. Доповідає Тищенко Тетяна Петрівна.
Пропонується затвердити договір номер двадцять чотири про передачу видатків у дві тисячі двадцять п'ятому році між Хмельницькою міською радою та управлінням Державної казначейської служби України у Хмельницькому районі та місті Хмільнику Вінницької області шляхом передачі коштів державного бюджету в сумі сто десять тисяч, <clears throat> який додається до даного проекту рішення. Це кошти, які виділялись на попередній сесії, це для придбання персональних комп'ютерів та ліцензійної операційної системи Windows Державній казначейській службі.
Є питання якісь?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, проти нема, утрималось нема. Все, дякую. Рішення прийнято одноголосно. Нагадую, що о десятій годині сьогодні відбудеться сімдесят дев'ята сесія міської ради восьмого скликання.
Дякую.
Прошу всіх прибути. Дякую за увагу.
Позачергово.
Позачергове. Засідання оголошується закритим.